Коротше, це моє саме перше відео, і що я хочу вам е, продемонструвати. Ми займаємося копченнями і хочу вам, ну, показати свій продукт. Давайте я вам ближче покажу. Отак. Оце таке. Це гаряче копчення. Тобто в мене є коптилочка, і я копчу такі бочки. Це тільки чуть-чуть продукції, скільки є. Давайте я вам зараз розріжу. Подивимося, що у нас тут всередині. Прям посередині розрізаю. І будемо робити дегустацію. Дивимося, такий бочок. Вот. М'яско, все як положено. І зараз сразу колбаску чикну, покажу вам, що, як, ну, що ми робимо і що. Вот чисте м'ясо. Хороше м'ясо, сала практично немає. Ну що ще саме основне таке? Будемо робити дегустацію. Що ми їмо, що ми робимо собі і що ми продаємо людям. Як собі. Бомба. Бомба ракетна. М? Нема замочав, я помочав би щось. Це просто бомбіта. Ну, колбаску провірку пройшла. Можу сказати, двадцять із десяти. Тепер салко у нас буде. Стараємося завжди відбирати. Дивіться. Сала практично немає, бачите? М'ясо, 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 прослойки, все м'ясо, бачите? Відбираємо завжди бочка. Дуже смачне. Коптимо завжди на дубових дровах і фруктових. Чувствується димком. Бомба. Солі от золота середина. Може бути. Зараз ще з аджичкою попробуємо. Робимо ще таку аджичку в баночках. А ну.